Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословений час, прекрасний вид з Італії, озеро Комо. Насолоджуйтесь, якщо щось <laughs> бачите через камеру. І сьогодні, як завжди, підемо в послання. Подивимося, що нам матуся приготувала на сьогодні, які поради, які обіцянки. Ну і книжка вже моя підходить до кінця майже, то трошки важче шукати, але ще є послання, тому продовжуємо. 25 лютого 1988 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас хочу закликати до молитви і повного віддання Богові. Ви знаєте, що вас люблю, і що з любові сюди приходжу, щоб показати вам дорогу миру та спасіння ваших душ. Хочу, щоб ви слухали мене і не дозволили сатані звести вас. Дорогі діти, сатана є достатньо сильний, і тому прошу ваших молитов, щоб їх пожертвували за тих, які під впливом сатани, аби й вони спаслися. Свідчіть своїм життям, жертвуйте своє життя за спасіння світу. Я з вами і дякую вам, а в небі ви отримаєте нагороду від Отця, яку Він вам обіцяв. Тому, дітоньки, не бійтеся. Якщо ви молитесь, сатана не може вам ані трохи зашкодити, бо ви є дітьми Божими і Бог вас пильнує. Моліться, і нехай розарій буде завжди у ваших руках, як знак для сатани, що ви належите мені. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. В кого в руці вервиця зараз, то знаєте, що це знак. Бачите, це все має символи. Символіка не є просто символічною. Символіка є зброєю, так? І Марія каже про вервицю тут сьогодні, що це, власне, знак для сатани, що ти належиш Марії. Тому сьогодні на практику купити вервицю, в кого нема, і не розставатися з нею. <laughs> Не тільки на шиї носити, бо на шиї теж файно носити, так? Але і в руках. Коли в руці несеш, тоді молишся. Бо якщо на шиї носиш, ну, можна носити як прикрасу, та як цей, але це не означає, що ти її молишся. Ну, і це я кажу собі також, бо я ношу також вервицю потужну, таку менську, але не завжди вона чомусь у мене в руці. <laughs> Так? Тому треба це вдосконалювати, так? Бо бачиш, що в тебе щось не так, не йде, немає миру, спокою, то бери вервицю, і тоді сатана буде відступати. Хто має атаки якісь, то бери вервицю, і сатана буде відступати.
Сьогодні хочу закликати тебе до молитви і повного віддання Богові. Марія завжди говорить до повного віддання, до повного бажання, так? До повного віддання. Це коли для мене Бог дійсно перше місце. То якщо Бог в мене на першому місці, то я вже не акцентую увагу на роботі, на іще чимось, на хобі, на тому, на сьому, на всякій ерунді, на речах. А я спочатку акцентую свою увагу на Божому. Чи це від Бога приходить, чи це не від Бога приходить. Чи буде це мати плід, чи не буде це мати плід. Так? Навіть коли роботу йду шукати, то більшість у нас шукає роботу як? А там зарплата висока, піду туди. Ніхто навіть не задається питанням, чи там є Бог, чи там немає його, чи там я можу служити, проповідувати. Так? А це важливо. Віддання Богові. Ти знаєш, що тебе люблю, і що з любові сюди приходжу. Марія каже, ти знаєш, що тебе люблю? А якщо не знаєш, то читай ще більше цих послань. А Марія каже, все з любові роблю. Вже каже, настільки впевнено, що ти знаєш, що я тебе люблю. Тому приходжу сюди, щоб показати тобі дорогу миру та спасіння твоєї душі. Душі, спасіння душі. Душа може тут уже бути в пеклі. Бо коли в тебе постійно тривога, постійно страх тебе атакує, постійно нарікання, заздрість, то ти вже в пеклі живеш. Постійно порівняння якісь, сплетні, то ти в пеклі просто живеш, ти варишся, зранку прокидаєшся вже в пеклі, і до самого вечора ти в пеклі. А Марія каже, покажу тобі дорогу миру, миру. Прийшла, щоб показати тобі дорогу миру. Як можна жити тут, уже спасенним. Це різні речі, так? Як жити в пеклі, як жити Царством Божим. І це все сьогодні можна жити. Це не означає, що я мушу чекати до 90 років, щоб піти в Царство Небесне. Царство Небесне вже є тут. Я живу ним або живу пеклом. <laughs> Все просто. І Марія каже, я хочу показати тобі дорогу спасіння твоєї душі, дорогу миру. Хочу, щоб ти слухав мене, слухала мене і не дозволила сатані звести тебе. Дорога дитинко, сатана є достатньо сильний. Тут Марія акцентує, каже, достатньо сильний не тому, щоб застрашити, а тому, що щоб не переоцінювати себе. Що я ось тут, я та я та там можу то, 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 сьо. Без Божої благодаті ми, направду, нічого не можемо. Навіть добра не любити, не добро чинити. Це все Божа благодать, Божий вплив на нас. Бо якби забрати цю Божу руку, Божий вплив на нас, ми би пороздирали один одного в один день, уже б закінчився, кінець світу прийшов би.
Тому Марія каже, достатньо сильний сатана. Ти не думаєш, що він уже десь там втік від тебе, бо ти тут галактики зводиш, бісів виганяєш, міжгалактичних, галактичних, ну і різних, так? І думаєш, що вже сатана тобі, ти йому хвоста накрутив, там роги пообламував. А Марія каже, він достатньо сильний, він підступний, він буде приходити по-іншому, в іншому обліку, з іншими думками, з іншими, він буде постійно працювати. І тому прошу твоїх молитов. Марія каже, тому прошу твоїх молитов, щоб не давати сатани розв'язувати руки. Прошу твоїх молитов, щоб їх пожертвував за тих, які під впливом сатани. А таких, на жаль, багато. Аби і вони спаслися. Тому, коли бачите розмальовану дівчину, обпірсинговану, як я вчора бачив, то я просто благословляв, молився за неї, ну, щоб відкрились очі, та? Ну, бо вже що ти їй скажеш, так? Говорити тут уже, <laughs> ну, тяжко. Але принаймні благословляти, не засуджувати. Ми ж не знаємо, який там вплив, яке там дитинство було. Та? Люди приходять до сатани, чому вони прийшли до сатани, де вони прийшли, ну, який вплив на них сатана робив, так? Тому молимось, молимось за цих людей. Свідчить своїм життям і свідчимо своїм життям. Без татуїровок. <laughs> Так. Ні, ну татуїровки то вже не цей, як його, не повод, що чим пишатися, але я пишаюся, що в мене нема татуїровок. Так? Але свідчить своїм життям. Свідчить своїм життям. По-перше, це не критика, не осуд. Так? Я навіть коли бачу братів татуйованих, я не підбігаю до них, ах ти ж там натворив чудес. Ну, бо всі ми творили чудеса, так? Погані, погані чудеса. Чудеса поган, о. І просто якісь чудеса залишають більше наслідки, якісь менше наслідки. Але ось свідчити своїм життям – це бачити в людині Бога, бачити в людині покаяння, так? Бо якщо ми будемо осуджувати відразу, то ми на церкві написано, з татуюванням не заходимо. З псами, там, знаєте, як з псами не заходимо, з татуюваннями не заходимо, з тим, з тим не заходимо, з рогами не заходимо. Бо зараз люди з рогами ходять. <clears throat> Але до Бога може прийти кожен. В серці, так? Тут навіть іноді дивишся на... Я колись в паломництво ходив з Коростишева до Бердичева, і з нами завжди ходив мастер татуювань. Він був вшатаний, ну просто вшатане все в нього було. Обличчя, все, він був татуйований, шайби такі в ушах були в нього.
Одітий він, звісно, як майстер татуювання. Ну, так, з вигляду він був схожий на сатану. Ну, так, якщо на нього подивитись ввечері, то можна злякатися. Там якісь роги, там то, сьо. Але він ходив кожного року на паломництво, молився. І це був завжди <laughs> парадокс. І потім, поспілкуючись з цією особою, то зрозумів, що він багато помилок наробив, він горів кар'єрою, але потім навернувся, потім спізнав Бога і почав діяти, діяти як міг, як може. Не знаю, як зараз він, що він зараз, та? Бо давно вже не бачив, але це пам'ятаю, коли навіть <laughs> як сатана йде в паломництво, так? Ну, бо він виглядав дійсно жахливо <clears throat> з вигляду. Але потім, коли Господь його очистив, то це була приємна всередині людина. Але наслідок залишився. Наслідок не так-то просто вже лишити. Тому нам треба менше робити цих помилок, та? Бо ці помилки можуть потім свідчити за нас довго, довго і довго. І як такій людині потім іти і проповідувати з рогами, з шайбами, з татуюваннями? Ну, трохи важко, так? Але і він потрібен десь, бо він буде йти проповідувати до таких самих, як він. Свідчи своїм життям, жертвуй своє життя за спасіння світу. Що означає жертвувати своє життя за спасіння світу? Це означає, що я міг би тут більше заробити, але я йду і молюся. Я міг би тут більше, так? Але розумію, що мені і того вистачає. Що можу цей час десь інвестувати для Бога. І так, жертвую, жертвую. Я з тобою і дякую тобі, а в небі ти отримаєш нагороду від Отця, <clears throat> яку він тобі обіцяв. Обіцяв тобі Отець? Обіцяв. То, каже Марія, я з тобою і дякую тобі зараз, сьогодні. Але і в небі ти отримаєш <clears throat> нагороду від Отця. Це є важливо, бо нагорода ця буде твоя велика. Якщо ти сьогодні будеш жертвувати, сьогодні відмовляєшся від Феррарі, береш собі Ламборгіні. <laughs> Жартую. Ну, але ви зрозуміли, так? Що можна жертвувати. Якісь речі, які міг би взяти, міг би там заробити, але ти кажеш, хай буде то іншим, хай буде то для того, хай буде це на евангелізацію. Кожна жертва така фінансова, якась підтримка, якась вихід до бідних. Це все є жертва, бо ти жертвуєш, ти своїм часом жертвуєш, своїми фінансами, а фінанси – це також час. Тому, дітоньки, не бійтеся.
Марія говорить, не бійся жертвувати. Якщо ти молишся, сатана не може тобі ані трохи зашкодити, бо ти є дитиною Божою, і Бог пильнує тебе. Молись, і нехай розарій буде завжди в твоїй руці, як знак для сатани, що ти належиш мені. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І я вам дякую. Будьте благословені, тримайте і моліться розарій, вервицю. Па-па. Мир вам, благодать з Італії.